Кожен кадр цього відео – це історія про тих, хто став щитом для України. Це спогад про мужність, силу духу і любов до батьківщини, що перемогли навіть страх смерті. Дивлячись на ці обличчя, ми знову відчуваємо відповідальність пам'ятати. Герої, які назавжди залишаться у наших серцях.
Я лікувалася від безпліддя, скажу відверто, в Охматдиті лежала, по вовках їздила. А то на роботі прийшла е, моя ну, старша по, на, за посадою Ніна Башинська і каже, хочуть, хоче баба одна отдати в добрі руки хлопчика. Я <laughs> довго думаючи, нас такої балачки вдома і не було, щоб дитину всиновляти. Пішла, він на роботу в суботу, бо в колгоспі працював, а я пішла, його за ручку привела. От, трошки він фокуси показував, бо казав, що тато не такий, не з усами, не хотів купатися з ним. Але потихеньку почали привикати, привикати один до одного. І так він у нас залишився, ми почали процес усиновлення, і так дитина осталася в нас. З шести років. Був маленький, худенький, на чай дмухав, бо він не привик. Родився він в Кривому Розі. От, мати, я не знаю, що там з матерою, але батько там їздив в командировку і помер там, то бабця його забрала, поїхала, сказали там в гуртожитку, що заберіть, бо ця дитина тут пропаде. Пішов в школу, в садочок водила його, заходили кожен раз до його бабусі. Закінчив школу, то пішов в училище залізничне. Де він ще вчився? Вроді би так і ніде, а так уже то слюсар, то по роботах пішов, пішов по роботах. Потім армія, служив в Радехові, в Оженіно служив, там пожарна частина була. От, прийшов з армії, пішов працювати. Ні одного дня він не, не, <laughs> не сидів нас, як ти казав, на плечах. От, ішов на роботу. Взагалі він знав, що ми його всиновили, і він завжди нам казав: мама й тату, якби я знав, що ви мене тут не чекаєте, я б собі подорожував по всьому світу. В нього це було, він це любив. Ще вам докажу, ще шість років назад він також на Михайла, свято, все, а він е, е, поїхав, каже, я зізвонився з групою, з командою, і ми йдемо в гори.
Пішов у гори.
Це його була його мрія. Він поїхав, він був дуже довольний, покупляв собі весь одяг, взуття, відповідно, таке, яке треба, бо це вже майже зима, вже сніг лежав. От, і він, він пішов в гори і свою мрію здійснив. Почав їздити по заробітках. Був він і в Москві, і де він Тільки не був і на півдні України, і в Польщі був декілька разів. От. А вже останні роки йому сподобалося, дуже гарний був хазяїн. Він дав йому там житло у Польщі, всі, всі те, що треба для життя. Павлік там пробув добрих п'ять років. І завжди на Новий рік, ви знаєте, на різдвяні свята наші їдуть додому. От. І він, правда, приїхав додому, їхав додому, а поляк його не пускав. Каже: Павел, не їдь, ти ж їдеш на війну. Ні, я хочу додому. І приїхав він додому, ліг спати. Буквально, я не знаю, годину чи дві поспав, тут почали вже літаки кружляти. І дитина рано встала, каже: тато, що то таке? Каже, сину, це війна. Він каже, та не може бути. Що він каже, той Путін зовсім дурак чи що? Каже, ні, сину, це війна. І він, я не знаю, чи він і поснідав, чи ні. І він швиденько сюди в Здолбунів військкомат побіг. Побіг в військкомат, його тут не взяли, і він поїхав на Рівне.
Ну, ще не знали, що робиться того військового.
Так, поїхав на Рівне, до вечора сказав: приїдьте, заберіть мою одежу. А,
Він був в сто четвертій теробороні в бригаді сто чотири.
так. Хотів захищати, він хотів воювати, захищати. От і м, приїхали, їх десь повезли на навчання, чи то Волинську область, чи Житомирську. І хлопці були з примарної бригади і сказали, чи не хочеш перевестися
Примарні війська були хлопці там відряджені разом з ним. Він перевівся туди, з ними написав рапорт, його перевели туди, почав служити там. Звідти він раз додому приїжджав, переїжджали, вони їхали на Покровськ. От, вони там були десь за три кілометри від передка, виставляли ці макети. Ех, каже, ну щось пролітає, тьох, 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 тьох на нами. Що таке? Ми, каже, думали, що пташки, а то пулі. Так літали. Зразу у нього був позивний адвокат.
в Рівному.
Ну і підходив там, каже, підійшов до мене мужчина такий, каже, а з якої ви спільноти? Настоящий адвокат <laughs> підійшов до нього. От, та й отаке було. От він пояснив йому. От потім у нього був вже, як в третю штурмову, він знову написав звідти з цих примарних військ, не подобалось йому там відношення, отаке. І він знову написав рапорт і перевели його в третю штурмову. Но туди брали е, людей мотивованих, не цих, що Т Ц К наловило там, чи, от, а добровольців, от, і мотивованих хлопців. От, і довго з ним і командир спілкувався. Він був, е, приїхав Після Покровська додому і чую, що до нього хтось з кимось говорить по телефону. І питають його, і що ти можеш? Ну, каже, я добре стріляю.
Тоді
А вже довго з ним спілкувалися, все, і він попросив нас пробачення, що він так поступив, бо я його просив Павлік. Третя штурмова, цю смерть. Він сказав, тату, це війна, будьте готові до всього. Це...
Ося.
Їх, в общем, тоді була команда вивести бригаду, та, що обороняє Авдіївку, і ввели цю третю штурмову, ввели туди. От, і він приймав участь в визволенні цієї бригади. Ну, ви сприяли виходу цієї бригади там. І то казав, що, значить, вони були там п'ять днів. От, і сімнадцятого числа нам, ми вже переживали, бо не було зв'язку нічого.
Я писала сину, обізвись, бо я, бо я здурію.
Тиждень не було зв'язку.
Знала, що телефонів немає, але ж ну не спала, молилася. Весь час, от, а, а він вже нам сімнадцятого числа, з п'ятниці на суботу позвон, написав тільки: тато, тато, я живий, мені, мамо, я живий, рано перезвоню.
Вночі, з п'ятниці. Тато, я живий.
От, то перезвонив, був такий радісний, так кричав трубку, ми думали, що від радості, а вони були всі контужені, бо казав, що на них шістдесят кабів скинули. Не було ні однієї хвилини, щоб не було прильоту. Вони там були і без продуктів, і без води, і він десь там виліз сам, поповз, знайшов щось, бо каже, що там таке там робилося пекло, саме настояще. Проти них кинули десантуру і е, спецназівців. А вони, ну що ж вони там, ті хлопчики такі по вісімнадцять років навіть були.
Приїхали до нас на похорон дев'ятнадцять-двадцять років хлопців. Павлік для них був там дядько. Вони приїхали, розказали, як загинув. Штурмували вони їх двадцять п'ятого числа на Красногорівку. двадцять п'ятого числа. І він написав нам смс-ку, ми були в церкві, не побачили зразу. І написав смс-ку, що тато, нас збирають дуже швидко, бережіть себе і маму.
Нас. Я вас люблю, і він нам так кожного вечора писав. Вам спокійної, мирної ночі, я вас люблю, тату, бережіть маму. Він весь час писав, у мене є все виписано. Писав, як ото їх на Авдіївку кидали, то просив пробачення.
Розказали, як загинув. До нього він сказав, що ви тут біля мене? Він ще не розумів, яка в нього е, серйозна травма. Він каже, що ви тут біля мене крутитесь, ви штурмуєте, хлопці. А каже, ми побачили, за, тампували йому, но вони то не, не на професійному рівні, щоб, може, там хтось професійно був зробив це діло, може, він був би живий, бо він бачив, хлопці є, руки повідривали, ноги повідривали, живий.
І вже.
А це попав йому в пах, там, де всі ці сходяться І все, і вони не змогли його правильно зробити. І все. І, і вважаю, що загинув від того, що невчасно була подана допомога. Все, приїхала евакуація, приїхала під самий той будинок, бо я знайшов запис в інтернеті, як цей е, позивний Ікар, в нього був командиром того відділення. От, і він каже, що е, визивали евакуацію і приїхала прямо там, де е, Павлік лежав. От, приїхали туди, все там горіло кругом, приїхав цей хлопець і е, вже лікарі кажуть, що він вмирав у нас на руках. Так зразу бодро так говорив, все, потім каже, все тихіше, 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 і затих. І приїхала евакуація, і забрали вже його неживого звідти. Бо приїхав дуже в нього такий був старший товариш. Приїхав за ними, хлопці вивозили вже звідти і каже, а де Купер? Каже, сказали, що Купер евакуація. Отак.